Як все починалось?
В мене є план, як підготуватися до марафону з підтримки З С У.
Я з вами, я навіть до участі в джуру записався, хочу у майбутньому захищати свою країну.
А мама мені казала, що здоровий спосіб життя треба обирати змалечку. Скільки можна сміття розкидати? Планету берегти треба. Тут живе моя бабуся, їй вже дев'яносто вісім років. Цю вишиванку вона мені подарувала. Круто! Біля дому твоєї бабусі знаходиться одна із перших шахт нашого міста. Чого ти штовхаєшся? Дивись під ноги.
Агоу, увага! Ви мене чуєте? Я кажу, що знаю, хто нам допоможе. Ідемо за мною до Міністерства вирішення глобальних проблем молоді.
Проходьте, слухаю вас. Я так розумію, у вас дуже багато питань. Не хвилюйтесь, зараз все вирішимо.
Молодіжна рада Криворізького центру пропонує вашій увазі проект «Геном незламності». Ген незламності нинішньому поколінню передали наші предки, представниками яких були вільні козаки, характерники Тарас Шевченко, Леся Українка і багато інших. Це надбання усього нашого народу. А ми – майбутнє незалежної України. Нам в ній жити, відбудовувати, прославляти, захищати. Історія створення багатогранного проєкту виникла не одразу. Спочатку розглядався проєкт, метою якого було створення книги пам'яті загиблим випускникам нашого закладу. На даний час, на жаль, їх більше тридцяти. В процесі планування проєкту почали нашаровуватись як амінокислоти в молекулі Д Н К, виклики сьогодення кожного з нас, рідного міста, України. Проаналізувавши всі нагальні виклики суспільству, врахувавши наші можливості і розуміючи, що нашому поколінню будувати майбутнє, ми визначили для себе сім пріоритетних напрямків проєктної діяльності, які назвали проєктними блоками.
Блок формування громадської ідентичності. Зрозуміло, що тільки гармонійно розвинена особистість може бути корисною своїй країні. Блок формування громадської ідентичності спрямований на духовний розвиток, знайомство з народними українськими традиціями, побутом, звичаями, обрядами та поєднання їх з сучасністю.
Блок природно-охоронного спрямування. Людина – це частина природи. Ми хочемо зберегти її красу для майбутніх поколінь, захищати рідкісні види рослин, примножувати природні ресурси, долучаючись до екологічних акцій, конкурсів.
Блок соціально-профілактичного спрямування. Життя людини – найцінніший дар з народження. Зберегти ментальне та фізичне здоров'я – ось мета цього проєктного блоку.
А ще, на нашу думку, тільки здорова та соціалізована особистість може конструктивно вирішувати проблеми сучасності.
Блок історико-дослідницького спрямування. Вислів українського поета Максима Рильського «Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього» повністю відповідає змісту блоку «Хто ми?».
Блок військово-патріотичного спрямування. У блоці «Сильні, вільні, незламні» свою увагу ми націлюємо на розгляд історії козацтва, державотворення, ознайомлення та практичне застосування військового мистецтва, козацьких традицій через залучення молоді до участі у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
Блок фізкультурно-оздоровчий. Особистість повинна бути не лише духовно розвиненою та морально вихованою, а й фізично здоровою, і тільки при такому балансі людина може втілювати свої ідеї в життя. Зміцнювати фізичне здоров'я, загартовуватись, тримати себе у фізичній формі – ось до чого ми прагнемо.
Блок лідерського самоврядування. Лідерство полягає у досягненні результатів через людей, завдяки людям. Бути лідером – це означає вести за собою інших, відкрити їх найкращі якості, навчити правильно виставляти пріоритети, бути впевненим у своїх силах. А в процесі співпраці лідер і сам навчається та вдосконалюється.
На сьогоднішній день ми вже маємо деякі результати. У блоці «Сильні, вільні, незламні» йде активна підготовка Рою Краяни до участі в всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл». Співпрацюємо з Криворізьким навчально-науковим інститутом Донецького державного університету внутрішніх справ, з полком патрульної поліції міста Кривого Рогу.